Складно за партами, легко у полі. Курсанти Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного відточують на практиці теоретичні знання, які вони здобули під час навчання у видовому військовому виші. Упродовж 3 тижнів майже 300 майбутніх командирів механізованих і танкових підрозділів виконують вправи стрільби із різноманітних зразків озброєння та демонструють мистецтво кермувати бойовими машинами.
And children fight, they were dying side by side. And the blood they shed upon the streets was a sacrifice willingly paid. Warsaw, city at war, voices from underground, whispers of freedom. 1944, help that never came. Calling Warsaw, city at war, voices from underground, whispers of freedom. Rise up and hear the call, history calling to you. Warszawa!
Головна мета польового виходу – надати можливість курсантам досконало володіти практичними навичками, які їм будуть необхідні для служби на офіцерських посадах. Залежно від фаху з ними проводять заняття із управління діями механізованих або танкових підрозділів, інженерного забезпечення, радіаційного, хімічного та біологічного захисту, чи то організації зв'язку.
Приємно спостерігати на сьогоднішній день, особливо перший курс механізованих підрозділів і танкістів, які показують непогані результати. Зараз тут іде стрільба з снайперської гвинтівки Драгунова, особовий склад 112-ї групи МП.
Виконав стрільби з оцінкою 4,20 середній бал. Приємно відзначити, що випускники четвертого курсу, які проводять заняття з методичної підготовки, показали себе дуже на високому рівні. Та й зацікавлені вони в проведенні тих занять.
Удень та вночі майбутні офіцери виконують підготовчі та навчальні вправи зі стрілецької зброї, гранатометів та озброєння бойових машин. Під час таких занять застосовується військова техніка, а також засоби імітації. Це дає змогу наблизити умови до реальних бойових, а курсантам зрозуміти важливість кожного елементу тактичної обстановки.
Є таке враження, що коли всім забезпечений курсант, він і дає і непогані результати. Дякуючи начальнику академії, навчальному відділу академії, який забезпечив так, щоб ми тут займались безперешкодно і безперервно.
Практичних навичок на полігоні набувають і курсанти спеціалізації «Виховна робота». Попри те, що їхній майбутній фах можна вважати більш гуманітарним, ніж суто військовим, навчальна програма тут мало чим відрізняється від програми підготовки курсантів-піхотинців, і винятків немає навіть для дівчат. Цієї осені вони вперше випробували себе у ролі механіків-водіїв бойових машин піхоти.
Якщо чесно, було дуже страшно, так як я взагалі за рулем будь-якого автомобіля ніколи не сиділа. А перший досвід на БМП – це було досить цікаво. Для мене було саме хоча б правильно рушити і проїхати правильно цю вправу.
Було дуже важко оці перешкоди, якби зупинятися вчасно і правильно натиснути ту саму педаль або холодного фрикціону, або ту саму педаль газу. Але нічого, впорались. Звичайно, було важко, але впорались. Цікаво. У нас в академії є тренажери також, на яких ми дуже нас інтенсивно підготовлювали. І в нас було якби цілий тиждень ВБМ, водіння бойових машин. І нічого, звичайно, мало часу, але все-таки якісь результати є. Тим паче, що це перший раз. Але нічого, ще в нас 2 роки попереду <laughs> навчимося.
Я вважаю, що жінці військовослужбовцю потрібні навики з водіння. З водіння не тільки БМП, водіння танків. Тому що коли військовослужбовці жінки приходять в військові частини, вони повинні також вміти все те саме, що й чоловіки. Тобто не бути ні трошки гіршими за них.
Я хотів би відмітити, ну це, мабуть, пов'язане з жіночою психологією, що дівчата набагато усердніше виконують вправу. І сьогодні були певні у нас передостороги про те, що дівчата десь в якомусь напрямку не зможуть змагатися з чоловіками, але напрочуд вони добре виконали вправу, отримали всі добрі і відмінні оцінки. І я думаю, що під час, от якщо, наприклад, не знати, що цей час виконує вправу дівчина, практично <laughs> замітити це неможливо. І впевнено, і, скажімо так, з бажанням. Тобто з бажанням навіть може більше, ніж у курсанта хлопця.
Свою майстерність на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки відточують також майбутні офіцери-артилеристи. Четвертокурсники, які здобувають фах за спеціальністю управління діями підрозділів наземної артилерії, практикуються не лише у безпосередній стрільбі із потужних самохідних гаубиць «Акація», але й випробовують себе у ролі командирів штатних артилерійських підрозділів.
Складність цього озброєння полягає в тому, що в системі самохідної 2С3 стоїть досилач, який потребує дуже уважної роботи заряджаючого, щоб не травмувати ні себе, ні особовий склад, який з ним працює. Прицільні пристрої набагато сложніші, ніж на причіпних системах. І порядок роботи сам розрахунку викладач контролює менше, ніж на причіпної артилерії. Тому курсанти більш повинні чітко розуміти, що від їхньої правильної роботи Залежить точність вогню і, по-перше за все, дотримання заходів безпеки.
Щоб чітко усвідомити процес відпрацювання вогневих завдань у складі одного підрозділу, курсантам довелося побувати у ролі практично кожної посадової особи артилерійської батареї. Змінюючи один одного на командно-спостережному пункті та вогневих позиціях, вони діяли як у якості командира та інших офіцерів підрозділу, так і членів екіпажу самохідної гаубиці.
Цей прилад називається пристрій управління вогнем. Завдяки цьому пристрою ми знімаємо дані для наших установок, які ви бачили на вогневій позиції, як гармата стріляє. За допомогою цієї лінійки ми знімаємо дальність до цілі, а також дирекційний кут, який ми наводимо гармати, щоб наші гармати були точно в ціль. Також ми користуємося калькулятором, але як для курсанта випускного курсу калькулятор – це не є такою потрібною реччю, тому що ми тренуємось з першого курсу і тому як то більш працюємо головою.
Старший офіцер батареї не завжди розташовується у спеціально обладнаній машині. Залежно від умов він може керувати вогневими взводами із спеціально облаштованих фортифікаційних споруд, але обов'язків від того в нього не меншає.
Зараз тут, на цьому місці, я в посаді старшого офіцера батареї приймаю команди з командно-спостережного пункту, де проводяться обрахунки для стрільби, та передаю її безпосередньо на гармату. Моя роль дуже відповідальна, тому що я повинен слідкувати, щоб отримані мною установки, приціли та довороти не виходили за межі небезпечних. Тобто це від цього залежить життя людей.
Кожен вид озброєння чи військової техніки потребує постійного вдосконалення та модернізації, тож поруч із артилеристами працюють українські науковці. Їхній черговий винахід покликаний допомогти артилеристам у виконанні завдань. Але перевірити це можна лише в умовах, які наближені до реального бою.
Цей прилад дозволяє в реальному часі визначати координати в різних системах координат. Ця апаратура герметична, вона працює, в принципі, після падінь, ударів, погруження, занурення у воду на глибину до 1,5 метрів.
Точно влучати в ціль – лише верхівка айсберга майстерності артилерійського командира, пояснюють курсантам викладачі. І наголошують, що справжній командир повинен постійно контролювати дії підлеглих підрозділів, швидко та адекватно реагувати на зміни умов вогневого завдання, що потребує значної інтелектуальної праці.